Хто ти, воїне?
Ахіл.
Син Пелея.
You showed him! Am I good?
Вітаю, готомани! Комфортне проходження Ґотики три триває. Якщо ви не бачили першу та другу серії, рекомендую спершу переглянути їх. Посилання залишив у описі. Даний змонтований відеоряд вважаю поки що найтривалішим на каналі, тож візьміть собі щось смачненьке погризти і гайда дивитись проходження. Перед тим як відправитись до Монтери, я вирішив поспілкуватися з місцевими піратами на тему, чому цупити наш корабель – велика помилка. На контакт пірати йшли відверто погано. Не розумію чому, але за можливості вони намагались повністю ігнорувати мою присутність, вдаючи, що мене тут немає. Можливо, це піратський образ життя має такий побічний вплив на навички соціалізації, а може те, що усі ці пірати замість морських пригод наразі мають лише міртанську спеку та безіменного, котрий на них полює. А може, це помилка в роботі контент-моду, яка й спричинила деградацію поведінки цих нещасних ен пі сі. У мене в буквальному сенсі закінчились пірати, і відповіді я так і не знайшов. До речі, розкажіть у коментарях про те, чи знайомий вам даний баг, можливо, ви в курсі, як його можна пофіксити.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
У Єнса навчаюсь мисливству, навичкам, що допоможуть не лише у виконанні кількох сторонніх завдань, а й дозволять мати кілька зайвих золотих монет на пляшку вина та рагу з темних грибів. Вся річ у тому, що цьому ж Єнсу та іншим мисливцям у грі можна продавати окремі трофеї за достойний прайс. ел пе та золото вкладено, ну що ж, за мисливство! Вогонь, що тече в жилах безіменного, з кожним днем стає все більш смертоносним. Випалювання з разових акцій швидко перетворюється на досить часте та приємне заняття. Хоч і траплялись моменти, коли дійсно бракувало світла, Іннос завжди підтримував своєю магією. Про довіру та варіативність у цьому складному світі варто зазначити окремо. Для прикладу, найманець орків Доменік, котрого зустрічаю на шляху в Монтеру, доручає мені завдання з часовим лімітом в три доби. Справа наче не складна, хоч і не до кінця мною зрозуміла. Потрібно відзвітувати лідеру найманців орків у Монтері Маріку, інакше, за словами Доменіка, у мене будуть великі неприємності. Про що звітувати Доменік не розповів, а на запитання
How do I get to Montera?
розповів про два шляхи. Перший, і він найкоротший, піти на північ, та дорогу там перекрила ціла армія бандитів.
Другий шлях трохи довший, треба рухатись на захід. І знову ж таки, за словами Маріка, цей шлях не такий небезпечний.
Hello, motherfucker.
Ось це я розумію варіативність, щось на кшталт вибору між чумою та холерою. Далі зустрічатиму плюс-мінус схожий вибір на різних рівнях взаємодії у завданнях та діалогах. Сподівався знайти трохи спокою та адекватності у Монтері, як-не-як перше серйозне місто після Кейпдану. Але де там? Доки одні повстанці у меншості товчуться з орками на окраїні населеного пункту, не боючись бути тотально знищеними, інші неподалік колупаються в носі і смакують успішне пограбування продавця з пустелі. Третя група повстанців, певно, повністю з глузду з'їхала. Мейсон запропонував мені вирізати весь рогатий скот на фермі орків неподалік.
How dare you?
Теж так подумалось в той момент. Окей, може, в самій Монтері вдасться розвіятись, зустрівши цікавих людей, отримавши достойні завдання.
I'm the boss here, if that's what you mean.
I'll show you who's boss in this gym.
Добре, думаю, поки досить про адекватність, бо її тут не знайшов. Марік, лідер найманців у Монтері, несподівано виявився щирим фаном Ксардаса. За його словами, якщо я хочу знайти сліпого стариганя, варто звернутись до орчих шаманів у Гелдерні та Сілдені. Вони знають більше про його плани та поточне місцезнаходження. Раб Бенгерт в рамках одного побічного завдання підганяє мені вогняну чашу. Як я наголошував у попередній серії, всього маю знайти дванадцять таких. Саме за їх допомогою буде здійснено спробу повернути магію паладинам. Детальніше про це розповім згодом, але надалі буду демонструвати вам кожну знайдену чи отриману чашу. У всьому іншому Монтера виявилась місцем, де мешканці палець об палець не вдарять задля навіть найменшої праці. Це стосується не лише найманців, але й орків досить високого рангу.
One of my people is shirking work. He's a strong warrior, but he's resting on the laurels he won during the war. But as long as the rebels are still pressing us, there's no reason to let ourselves go.
I'll bring the Orc warrior into the castle yard to report for work.
<laughs> I'm looking forward to this. His name is Follick. He's hiding out somewhere in the castle.
Певно, Фолик дуже добре ховається, або занадто далеко, щоб коршач міг його розшукати.
Go down to the castle yard where the others are, or I'll make you.
I'm going, but you leave me alone from now on, understand? What do you know? That Follick is one tough customer. Not bad for a Mora. Not bad at all. We can really use someone like you around here. You can train a little more with me if you'd like.
Так, так, файна і дуже важка робота. Після такого можна й у відпустку йти. Місцевому куточку чоловічої боротьби ставлю десять з десяти. Арена має пристойний розмір, якщо порівнювати з тією ганьбою у Кейпдан. Вона краще облаштована. Дерев'яний паркан не дозволить вам чи противнику вибити бійця за межі арени. Траплялось, що таргет проживав своє власне життя, відмовляючись влучати у потрібну мені мішень. Така свого роду перчинка, щоб бої не були занадто простими.
Hey, what can I tell you? It's the same old story. Then show me what.
Попри труднощі, свої вісімдесят сім поінтів репутації заробив, рухатимусь далі. У повстанському таборі Окара мені випала нагода попрактикуватись у рекрутинговій справі. Добряче так попрактикуватись. Завдання Окара потребує більше людей, отримую у місцевого коваля Менніга. Потрібно підсилити табір низкою новобранців, і, за його словами, варто розпочинати пошуки, прошвернувшись навколо Окари та ферм біля Монтери. Під час низки попередніх проходжень відверто страждав, виконуючи даний квест. Когось з ен пі сі так і не вдавалось знайти, а хтось просто гинув, так як місцеві ліси населені великою кількістю хижих звірів. Цього ж разу я максимально серйозно візьмусь за справу і приведу усіх, кого тільки зможу. Варто лише пам'ятати, що кожен з квестових ен пі сі погодиться долучитись до повстанців за якусь допомогу з мого боку. Тобто ти мені, я тобі. Стандартний готичний принцип. Не зайвою буде і попередня зачистка локацій навколо ен пі сі, бо там завжди кишить вороже налаштованою звіриною. Та про все по порядку. Фрейзера та Канделу знаходжу у руїнах форту, що на північ від Окари. Кандела погодиться доєднатись до повстанців, якщо я зможу побороти двох тіністворів неподалік та принести йому як доказ ріг кожного з них. Підсмаживши двійко тіністворів, виконую прохання Кандели, підігнавши йому трофеї, а він у свою чергу відправляється в Окару. Фрейзер зажадав смерті кількох диких кабанчиків неподалік, після чого теж почалапав на роботу в Окару. Непоганий старт. Неподалік від Окари, рухаючись на захід, розташована покинута копальня. Зачищаю її від краулерів, корисних копалин та вмісту скринь. Неподалік від копальні гріється біля багаття Рендел, воїн, що з перших слів у діалозі каже, що хоче долучитись до повстанців і зробить це, якщо я допоможу йому зачистити покинуту копальню. Кажу, що я вже це зробив, насипаю зверху три сотні золотих монет, і Рендел вирушає до Окари. Наступним у списку є колишній маг кола вогню Ракус. Його здибаю в печері, що розташована на північний захід від Монтери, неподалік від ферми Денніса. Вбиваю декілька хрумких кістяків, викликаних непрофесійною магічною діяльністю Ракуса. В знак подяки і довіри маг передав мені чергову вогняну чашу. Також Ракус погодився допомагати повстанцям в Окарі. Кента. Так, саме кента, вам не почулось. Я знайшов у печері, оточеній зграєю архікабанів. Ви зможете натрапити на неї, рухаючись вглиб лісу на північний схід від Окари. Знищивши звірину навколо печери, відправляю кента попрацювати на повстанців, насипаючи йому авансом.
Three hundred bucks.
Останній, хто може долучитись до місцевих повстанців, колишній шахтар Оуен. Він гріється біля багаття на невеличкому плато, що на південь від Окари. Пригостивши колишнього шахтаря випивкою, я дізнався, що Оуен втратив усе, що мав на цій війні. Тож вмовляти його долучитись до повстанців не довелось. Оуен відразу виявив бажання вирушати до Окари. Вирішив за компанію також відвести раба Руфуса до повстанців, для яких він власне й шпигує. Його знаходжу на фермі з млином неподалік від Монтери. Якщо під час діалогу з ним не позиціонувати себе як найманця у орків, то Руфус сам висловить бажання втекти і попрохає про допомогу з цим. До речі, його втеча абсолютно нікого тут не хвилює. Ні орків, ні місцевих найманців, що охороняють рабів на фермі. Тому боятись за втрату репутації не варто. Кажу Руфусу «біжи», і той біжить.
Run.
Дуже рекомендую заздалегідь очистити шлях від ферми до Окари, бо Руфус дуже тонкий в плані хітпоінтів персонаж. До речі, навіть попри те, що я заздалегідь убезпечив для Руфуса шлях, в крайньому разі я так думав на момент запису, не обійшлось без сюрпризу. Сюрпризу у вигляді величезної зграї вовків. Пухнастики швидко пояснили мені, хто у цьому лісі.
Boss in this gym.
Довелось довго і невесело стравлювати звірину між собою, максимально сейвити Руфуса та молитися, щоб ці падлюки мене не затисли, бо то гайки. Вирізавши усе, що гарчало, я таки приводжу Руфуса до Окари. Гордовито та впевнено вирушаю до Маніга, здаю завдання, спостерігаючи, як невпинно зростає моя репутація серед місцевих повстанців та у повстанців загалом. Далі вирушив у Сілден, мальовниче поселення на півночі Міртани, де традиційно набрався завдань як собака бліх. Роботи тут вистачає, причому на будь-який смак. Це і пошук предметів, і збирання ресурсів, і полювання на місцеву звірину,
You showed him.
і полювання на рабів. Не забуваємо й про бої на місцевій арені.
No one beats.
Yeah, making me.
Знаходжу чергову чашу, ну як знаходжу, довелось її поцупити у місцевого наглядача за рабами Запотека. Завжди любив це поселення та його спокійний вайб. Компактне, поруч немала водойма, а навколишні луги – це ніщо інше, як рай для мисливця. Маючи двадцять шостий рівень та сто двадцять древніх знань, вирішую змінити тактику та спосіб ведення бою. Вивчення полум'яної хвилі наблизить мене впритул до фактично найвищої точки могутності у цій пригоді. Залишиться тільки освоїти регенерацію мани, що я власне згодом зроблю, та навіть без регену моєму вмінню випалювача позаздрив би сам класик.
Ну, якби не спіймали, то підпалював би ще.
У Гелдерні, місці, де сконцентрована найбільша кількість артефактів у Міртані, мав дуже багато роботи. Окрім звичних арени та завдань з рубрики «Сходи принеси», працював із дечим цікавим. Місцевий продавець артефактів Джаред розповів мені легенду про сім древніх перснів алхіміків, які мають бути десь тут у місті. Також він зазначив, що якщо принесу ці персні, заплатить немалу суму золота. Це завдання спонукає вас неодноразово обшукати всі будинки та закутки у місті. Просто повірте мені, рекомендую робити це після опівночі. Хоча вдень теж можна пробувати. У мене вийшло зробити це наступним чином. Перший перстень знаходжу в будинку у колишнього мага Маріуса. Наступний знайшов на другому поверсі місцевої таверни, чи що воно таке. Третій лежав на алхімічному столі у будинку, де мешкає та працює надзвичайно глухий та забудькуватий Ренвік. Четвертий знайшов у ще одного місцевого алхіміка Пература. На наступний перстень я натрапив ось тут, у приміщенні поруч з будинком мага Маріуса. Щоб отримати шостий перстень, довелось трохи побавитись з магією. У приміщенні, де знайшов четвертий перстень, є підвал, у який мені треба потрапити. Для цього на орка-охоронця застосовую сувій сон. Далі застосовую магічний сувій під назвою «Злам замків», щоб відімкнути двері у підвал, де вигрібаю усе, геть усе. Серед знайденого мене в першу чергу цікавить ключ. Саме за його допомогою я зможу потрапити у приміщення з шостим перснем. У цьому ж підвалі знаходжу шолом першого паладина. Більш-менш цікава шапка за своїми характеристиками. Ночую до опівночі та рухаюсь до замкненої скарбниці, яку охороняють трійко орків. Дивно, але вони жодним чином не відреагували на той факт, що я спокійно зайшов усередину та забрав древній перстень алхіміка. Останній перстень знаходжу у помешканні орка Гунока, що розташоване неподалік від скарбниці. З награбованим вирушаю до Джареда. Він залюбки забрав у мене персні за три тисячі золотих монет та одну тисячу одиниць досвіду. До речі, шолом першого паладина Джаред теж може викупити, але особисто я цю шапку продавати не хочу. Наш славний друг Ларис проїздом у Гелдерні. Він прохає викрасти у орків-шаманів шість золотих тарілок. За його словами, ці предмети розкоші розшукує один торгаш з пустелі за чималі гроші. Отримавши настанови та сувій масового гіпнозу, вирушаю на справу. Додам, що окрім очевидної винагороди від Лариса, як бонус я отримав древні знання, поінти алхімії та посох, який відразу ж почав використовувати. У покоях шаманів-орків було нескладно красти ці тарілки. Інколи охорона проходила повз, намагаючись щось помітити підозріле у моїх рухах, та пред'явити мені нічого не могла. Найважче дались останні дві тарілки. Чомусь геть забув про те, що маю сувій масового гіпнозу, тому свої намагання їх поцупити я акумулював у кількість спроб, сподіваючись, що всесильний рандом допоможе. І знаєте, спрацювало. Ларес заплатив мені фантастичні десять тисяч золотих монет. Однозначно одне з найприбутковіших завдань у грі, хоч і традиційно поламане. Арена у Гелдерні десь на шість з десяти. Вона також обгороджена парканом, що дуже добре, але розміром вона все ж затісна, особливо для мене, випалювача першого ступеня. Чергову золоту чашу знаходжу у копальні, що розташована в самому місті. Артефакт лежить у одному з тупиків, поруч із скелетом. Далі я попрямував у справжні,
Dangerous place for a Mora.
де спершу довелось визволяти старого доброго Горна з полону. Для цього мусив настукати вогняним батогом по макітрі орку Потросу. Бій хоч і справив на орка враження, проте, на мій превеликий жаль, довелось додатково дати йому дві тисячі золотих. Тож, щоб звільнити друга, без вагань передаю потрібну суму. Разом з Горном ми крок за кроком очищали вулички Готи від нечисті. Це було відверто складно, адже попри всю мою обережність від того, що коїлось навколо, у безіменного абсолютно рандомно починався справжнісінький головокрут. Найсумніше те, що його можна позбутися тільки завантаженням попереднього збереження. Ех, ну а у кого б тут не закрутилась голова? От скажіть. Попри труднощі, ми все ж змогли очистити Готу від нечисті. Як нагороду отримую весь лут у фортеці, гору досвіду та камінь телепортації до храму Інноса у Венгарді, що безумовно дозволить прорубати вікно до столиці. Також у трупака демона забрав один із п'яти божественних артефактів, причудовий перстень Аданоса з бонусом у плюс п'ятдесят до максимальної життєвої енергії. І це ще не все. Також у нього був амулет, що дозволяє перетворюватись на демона за тридцять одиниць мани. З власного досвіду використання цього артефакту скажу, що він створений більше для фану, а не для впровадження якоїсь нової та цікавої механіки.
Телепортуюсь до храму Інноса у Венгарді. Будівля перебуває у облозі орків, люди тут відрізані від основних сил у замку. Тому паладин Маркус був дуже радий моїй раптовій появі. Він попросив мене віднести чергову чашу вогню до замку і передати її архімагу Каріпто. Ммм, мені якраз до нього й треба. Без вагань погоджуюсь та влаштовую нетривалу прогулянку на виживання через позиції орків у місті. Прострибавши через забарикадований прохід, нарешті потрапляю до замку. Бесіду з Робаром Другим та його генералами відкладаю на потім, адже пробивався я сюди виключно заради знань, що планую отримати у Каріпто. До речі, він не забере у мене вогняну чашу, натомість попросить віднести її до братів по ордену у Нордмарі. За його словами, планується відновлення магії паладинів за допомогою дванадцяти таких чаш, про що я вам розповідав раніше. Вершиною комфортної гри за мага вважаю вивчення регенерації мани. Так, у мене не було особливих труднощів і без цього вміння, але якщо чесно, то забембало періодично телепортуватись по всіх містах та таборах у пошуках продавців, щоб придбати інгредієнти та поновити запаси зіль мани. Це ж як-не-як комфортне проходження. Навчання проходило гладко та максимально швидко. Каріпто говорив, я слухав і не перебивав. Так, довелось викласти чималу суму, але як результат отримую неймовірно імбове пасивне вміння. З часом я ще навідаюсь до Каріпто, щоб отримати найвищі знання магії вогню. А поки вирішую попрактикуватись у алхімії. У друїда Поргана вивчаю варку перманентних зіль, після чого готую прекрасні п'ятнадцять зіль концентрації та перетворюю двісті дев'яносто одиниць мани у чотириста десять. Закріпивши останній апгрейд вивченням заклинання світла, вирушаю тестити, так би мовити, збірку, принцип роботи якої максимально простий та комфортний. Якщо це дикі звірі, то спершу стравлюю їх між собою, після чого просто випалюю. Максимально корисна тактика, особливо проти чисельних зграй. У випадку, коли це були не звірі, суть випалювання особливо не змінювалась. Класик би тут ставив тверді десять пожарок з десяти. Задоволений результатами тестувань, я вирушив закривати завдання на репутацію у останні три населені пункти у Міртані. У Фарингу перша арена, не та, що у замку, люте лайно. У мене склалось враження, що ті, хто її проєктував, перед цим подивились на арену у Кейпдан і сказали: «Кайф, треба таку ж, але ще меншу за площею». У повстанському таборі Немора, що поруч з Трелісом, чергову вогняну чашу отримую у колишнього мага вогню Треслота. Ще одну знаходжу у зрадника Курта, виконуючи завдання паладина Карлена. До речі, у Неморі ось цей мужик.
Boss in this gym.
Як би він спершу не морозився, але сімдесят п'ять репутацій у поселенні швидко розв'яжуть йому язика. У фортеці поселенні Треліс, уявіть собі, немає гладіаторської арени. Це трохи дивно, у Фарингу оно дві арени, а тут жодної. З приємного зустрів Торуса. Старий був максимально не радий мене знову бачити, що й не дивно, враховуючи наші минулі пригоди. Також отримав чергову вогняну чашу від паладина Конрада. У Міртані я виконав дев'яносто відсотків завдань, не чіпаючи ті, які спровокують неможливість співпраці з тією чи іншою стороною поточного конфлікту. Боєздатність безіменного абсолютно відповідає усім викликам на мапі.
Тож залишається розшукати решту артефактів Аданоса та вогняних чаш. Ну і звісно, найголовніше – це звільнити Міртану від орків. На фінальну серію проходження залишаю найсмачніше. Ну а поточну буду завершувати. Якщо сподобалось, підтримайте це відео вподобайкою, а канал підпискою. Мене ж можете підтримати донатом, посилання залишу у описі. Також закликаю вас всіляко підтримувати Збройні Сили України. Дякую вам, що дивились комфортне проходження. Скоро почуємось.